Заслужений артист України, режисер-постановник Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» Олександр Куцик у вересні відзначає одразу дві знаменні дати – сімдесятиріччя від дня народження та п'ятдесят років творчої діяльності. Розпочав свій шлях у театрі Олександр Куцик як актор, а згодом вже сам ставив вистави. Відтоді у його доробку десятки режисерських робіт.
Вистави з кожним роком ставали різні. Я намагався ну, знайти якусь, якусь знайти свою, свій стиль. Мені дуже близький фольклор. Я в цьому вбачаю велике джерело для натхнення, велике джерело стилістичних е, особливостей митця, манери його. Вона не має межі, фольклор. Він стає потім авангардом фольклор, сучасним народним мистецтвом.
Найважливіше для ювіляра – це рідний край та родинні цінності. Саме цим він, як викладач, намагається поділитись зі своїми студентами, аби молоді митці, крім професійних якостей, збагачувались і духовно та росли й формувались як особистість.
Така найпотужніша, мабуть, найвдаліша робота – це «Недотепа з вертепа», в якій мені вдалося, так, на мій погляд, поєднати, ну, і майстерність, і досвід, і, і, і мою тему втілити. Родина, дім, рідне, рідне Закарпаття.
На творчий вечір ювіляра завітало чимало колег та друзів. Вітали віршами, музичними композиціями та, власне, театральними постановками. Закарпатському академічному обласному театру «Ляльок Бавка» Олександр Куцик присвятив тридцять п'ять років свого життя, а попереду має ще чимало творчих планів.
Мене мотивує внутрішня потреба. Я не можу без театру. Мотивують мої маленькі глядачі. Я коли заходжу в театр, дивлюся, бо переважно наш глядач – це діти. І я дивлюся на ці оченята, і так хочеться їм, їм зі сцени сказати і поділитися якимось сонячним настроєм.
Нині ювіляр працює над постановкою нової вистави на п'єсу Олександра Гавроша про рідне Закарпаття, прем'єра якої очікується цього року.
Сонячним якимось таким оптимізмом зарядити їх, аби вони